Мої вітання! На минулому уроці ми з вами вже вивчали функцію map. Вона дозволяє застосовувати певну дію до кожного елемента списку. Це зручно, просто та ефективно. Але якщо ви пробували зануритись у цю тему глибше, то точно зустрічали дивний шматок коду, lambda і так далі. І в цей момент у декого виникли питання, що це за lambda така? Затяті та відчайдушні геймери, напевно, одразу згадають гру Half-Life і її головного героя доктора Гордона Фрімена із символом lambda на його костюмі. Але це трохи не те. У програмуванні функція lambda – це дуже потужний інструмент, особливо у поєднанні з функціями вищого порядку map, filter, sorted тощо. Тож давайте більш детально розглянемо її на нашому відеоуроці. Я сподіваюся, ви вже підписались на мій канал та поставили вподобайку цьому відео, тож поїхали! Lambda – це анонімна функція. Її ще називають функцією без імені. Її зручно використовувати там, де потрібно коротко описати дію. Синтаксис відносно простий. Lambda – це ключове слово для створення lambda функції. Далі йде список аргументів. Він, до речі, може бути пустим. Після чого вираз, тобто код, який виконується і повертає значення. Lambda не має ключового слова return, але результат автоматично повертається. Вона може мати будь-яку кількість аргументів, але лише один вираз, який виконується і повертається. Давайте ж перейдемо до практичної частини і розглянемо, як саме ми можемо використати lambda функцію. Тож запускаємо середовище Thonny і як приклад створимо lambda функцію для знаходження квадрата числа. Для початку пропишемо стандартний рядок, щоб користувач міг ввести своє число. Далі створюємо змінну SQR, яка буде отримувати значення від анонімної функції lambda. Прописуємо функцію lambda, вказуємо аргумент, ну, наприклад, x, а потім вираз, який буде виконуватись. Тут варто зауважити, що у Python змінна має більш широке розуміння, ніж в інших мов програмування. У Python змінна – це не комірка пам'яті, а іменований ярлик, який вказує на об'єкт у пам'яті. Наша функція lambda і буде тим самим об'єктом, на який посилатиметься змінна SQR. А для того, щоб викликати функцію, нам необхідно після нашої змінної вказати дужки і вписати аргумент. Щоб вивести результат, ми скористаємось функцією print, а вже в дужках вказуємо SQR A. Тим самим викличемо функцію lambda і передамо їй аргумент a. Ну що ж, запускаємо на перевірку.
Як ви бачите, все чудово працює, тож можемо переходити до наступного прикладу. Давайте ж з вами перевіримо, чи може lambda бути використана для отримання логічного значення. Ну, наприклад, перевіримо число на парність. Я вже створив новий файл і так само пропишу рядок для того, щоб користувач міг ввести своє число. Далі так само створюємо змінну, яка буде посилатись на нашу анонімну функцію. Далі ж прописуємо lambda. Ця функція приймає один аргумент – число x. Спочатку вона обчислює остачу від ділення цього числа на 2. Далі функція перевіряє, чи ця остача дорівнює нулю, чи ні. Якщо так, це означає, що число парне і функція повертає true. Якщо ні, число не парне і повертає false. Ну і аналогічно до попереднього завдання результат виводимо з допомогою функції print. Перевіряємо і, як бачимо, все бездоганно працює. Тож можемо переходити до наступного прикладу. Як я зазначав раніше, lambda може працювати з кількома аргументами. Тож для прикладу знайдемо суму двох чисел з використанням lambda. Просимо користувача ввести значення першого та другого числа. Наступним кроком створюємо змінну, яка посилатиметься на функцію lambda. А функція lambda, в свою чергу, прийматиме значення двох аргументів. Результат виводимо з допомогою функції print. Ну а далі запускаємо та перевіряємо роботу нашої програми. Також функція lambda чудово поєднується з умовним оператором if, але в тому випадку, коли умову можна записати в один рядок. Це називається тернарний вираз. Наприклад, уявімо задачу. Нам необхідно визначити, чи є введене число парним чи непарним, і відповідно вивести even або odd. Ми можемо реалізувати це за допомогою анонімної функції lambda, використовуючи тернарний оператор. Запис виглядатиме приблизно так. Результат же виводимо з допомогою функції print. Ну а далі зберігаємо та перевіряємо роботу програми.
Варто зауважити, що функція lambda сама по собі використовується дуже рідко. Її сила саме в поєднанні з іншими функціями, такими як map, filter, sorted або reduce. Lambda доцільно використовувати в наступних випадках. Наприклад, коли функція не буде використовуватись повторно, чи потрібна функція в один рядок. Або ж ви працюєте з даними і хочете обійтися без зайвих def. Давайте ж поглянемо, як працює lambda за її прямим призначенням в поєднанні з функцією map. Наприклад, ось таке завдання. Є список температур, поданих у градусах Цельсія, і їх необхідно перевести у градуси Фаренгейта. За бажанням для більшої наглядності ми можемо доповнити цей список. Створюємо змінну far, яка буде містити список, що ми отримаємо. Далі з допомогою функції map застосуємо функцію переведення до кожного елемента списку. А от саму функцію переведення ми реалізуємо з допомогою lambda. І як ви бачите, для застосування даної анонімної функції нам не потрібні жодні проміжні змінні. Ну а далі виводимо результат та перевіряємо роботу даної програми. Як ви могли помітити, то у нас все чудово працює. Тож переходимо до наступного завдання. Наприклад, у мене є два списки – список імен та список прізвищ, і нам треба їх об'єднати у повні імена. Далі створюємо змінну, яка буде містити новий список. З допомогою функції map застосуємо анонімну функцію lambda до двох списків. Вказуємо, що lambda буде містити два аргументи, тобто це послідовно елементи першого та другого списку. А далі ми об'єднуємо ці елементи з допомогою f-рядків. Ну і не забуваємо вказати, звідки ж саме ми беремо ці елементи. Ну і звичайно виводимо результат з допомогою функції print. Як бачимо, все просто чудово працює. На цьому етапі, я думаю, цієї інформації вам буде цілком достатньо для початкового знайомства з функцією lambda. У наступних відео ми обов'язково її розглянемо більш глибоко, особливо в поєднанні з іншими функціями, такими як filter, sorted та reduce. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!